Пане Андрію, невтішні матеріали виходять зараз в американській пресі. Нью-Йорк Таймс пише із посиланням на представників Альянсу, що Україна не отримує офіційного запрошення вступу в НАТО на тому саміті, який буде відбуватися влітку. Власне, незважаючи на всі наші сподівання, незважаючи на пророблену, здавалось би, роботу і війну, все одно нам кажуть ні. Давайте спробуємо розібратися. То це історія знову, як завжди, що Сполучені Штати Америки та Німеччина просто бояться втягування НАТО у війну проти Російської Федерації. Чи ми все ще не настільки досконалі, аби стати частиною НАТО?
Дивіться, я думаю, що все ж таки це питання носить політичний характер, по-перше. Тобто, якщо все ж таки держави НАТО і Сполучені Штати Америки захотіли б, щоб Україна стала членом НАТО, то я думаю, що ми б стали членом НАТО. Питання полягає тут в тому, що насправді за всіма тими заявами і всіма тими діями, які ми спостерігали останні два роки, я думаю, що і сподіватися на запрошення, чи сподіватися на якісь, принаймні, там конкретні речі на, на цьому саміті, який відбудеться влітку, просто не варто. І не варто, як кажуть, людей вводити в оману про те, що щось буде. Будемо відверті, поки триває активна фаза війни, поки війна, принаймні, не завершена в будь-якій, будь-якому вигляді, в якому вона могла б бути завершена, звичайно, на, принаймні на користь України чи переважно на користь України, не може йти мова про, власне, вступ України до НАТО. Це те, що говорять, власне, члени НАТО, це те, що говорять вищі посадові особи НАТО. І тут, як кажуть, ми якоюсь мірою не перестрибнемо через себе, ми тут нічого з одної сторони не зробимо. З іншої сторони, мені не дуже подобається, що з боку влади там в минулому році, давайте згадаємо, і в цьому році, так би мовити, підігрівається це питання. Тобто, пам'ятаєте, як в минулому році були певні заяви, були певні там дії, які, умовно кажучи, не відповідали тим очікуванням і не відповідали тим реальни, то тій, точніше, реальності, яка була на той момент. Тобто там певною мірою влада казала, все, там Україна має вступити в НАТО, там якщо Україна не вступить в НАТО, то це там буде ледве не якоюсь, умовно кажучи, зрадою. Розумієте, питання в тому, що НАТО апріорі не може зараз прийняти Україну в стані, в стані війни. Ми ж це розуміли прекрасно і маємо розуміти. Тому будь-яка істерія на рахунок того, що НАТО погане, НАТО там не хоче бачити Україну, НАТО там, Україна не вступить ніколи в НАТО, вона є абсолютно неправильною і є шкідливою з точки зору комунікації між нами і нашими ключовими партнерами, власне, державами НАТО.
Треба розуміти, НАТО зараз конкретно на цьому етапі е, ні, тому що є певні юридичні проблеми в цьому питанні. Ця юридична проблема основна – це війна, це окуповані території, це, е, умовно кажучи, російські війська на нашій території. І зрозуміло, що в такому випадку може бути два варіанти. Або Україна бере, е, або НАТО бере Україну в свої члени і після цього, по суті, вступає в війну. Незрозуміло, що вони на це ніколи не підуть. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що для того, щоб Україна взагалі вступила в НАТО, потрібна згода і ратифікація парламенту усіма державами-членами НАТО. Ви собі уявляєте таке, щоб, наприклад, Угорщина чи Словаччина зараз ратифікувала, власне, вхід України в НАТО? Я собі такого не уявляю. Це ми беремо таких найбільших, умовно кажучи, противників нашого вступу. А я думаю, що є в тому числі і приховані противники, які не хотіли б зараз, принаймні, бачити Україну, Україну в членах НАТО.
Угу. Пане Андрію, ви виходите на одне із найболючіших питань, це оцей консенсус всередині чи Європейського Союзу, чи НАТО. У нас наступна ситуація. Зараз Сполучені Штати Америки через свої внутрішні політичні події і передвиборчу кампанію, вони фактично поступилися місцем в допомозі, в підтримці якраз воєнному альянсу НАТО в частині європейських країн, та і перекладають відповідальність. Та кажуть, що, можливо, Рамштайн перейде під контроль саме НАТО в цілому, а не тільки Сполученим Штатам Америки. Ну і, звісно, ця ініціатива від Єнса Столтенберга про сто мільйонів сто мільярдів євро підтримки для України на п'ять років. Але ж це історія в тому, що знову і знову потрібно консенсус. Тобто виходить, що все те, що могла робити Америка сама своїм рішенням, тепер треба переконувати умовного Фіцу, Орбана і так далі. Чи тут у нас не буде, знаєте, нова пастка, в яку ми потрапляємо через те, що всім буде опікуватися безпосередньо європейська частина НАТО, але там це все буде безкінечна бюрократія?
Так, Європейський Союз – це дійсно більш, більше бюрократичних процедур, і це дійсно більше проблем, хоча, знову ж таки, я тут не буду хаяти Європейський Союз. Останнім часом вони більш ефективно все ж таки долають, власне, ось ці бюрократичні процедури. Давайте згадаємо виділення Україні коштів на трьох-п'ятирічний термін. Тобто тут якимось чином все ж таки вдалося переконати і Орбана, і Фіцо. А, а от на рахунок, звичайно, воєнних потреб, насправді їх може закрити кожна країна окремо. Тобто НАТО може стати просто майданчиком для переговорів, але кожна країна окремо має абсолютне своє право в рамках свого національного законодавства виділяти Україні стільки коштів і стільки воєнної допомоги, скільки потрібно. І це роблять сьогодні і Німеччина, і Франція, і Велика Британія, І Чехія, зокрема, дуже до цього долучається, і інші держави, Іспанія, в тому числі, Греція, Болгарія, я вже всіх не буду перелічувати, але е, скандинавські країни, але всі нам допомагають цільово. Тобто прямо зі свого бюджету, умовно кажучи, виділяють кошти або на закупівлю якихось е, воєнних, е, власне, необхідностей, або виділяють нам пряму фінансову допомогу. Тому так, це можливо, але є одне важливе але. Кошти Євро... країн Європейського Союзу ніколи не можуть повноцінно перекрити ті кошти, які нам може виділити, можуть виділити Сполучені Штати Америки. Все. І це, і, і це є проблема. Тобто, умовно кажучи, ми будемо отримувати лише половину з того, що ми мали б отримувати. Лише половину з того, що нам необхідно. Це вже добре, що Європейський Союз це робить, але це лише половина. І, і це лише є те, що допоможе нам стримувати на певних етапах Росію. Для того, щоб ми е, не лише стояли в глухій обороні, а й могли принаймні наступати, нам потрібна пряма допомога Сполучених Штатів Америки. Без цього, ми добре розуміємо, у нас не буде фінансових і воєнних можливостей. Все, ми повинні це зрозуміти, тому все ж таки е, ну, очікувати на диво і очікувати на те, що республіканці і демократи якимось чином домовляться і вийдуть на якийсь певний варіант. Все, іншого просто не дано. З іншої сторони, ми повинні бути готові до того, що така допомога може бути і не проголосована. Я все ж таки сподіваюся дуже, що у квітні, і навіть вже беру в травні, тому що ми бачимо, ми очікували в січні, очікували в лютому, очікували в березні, тепер очікуємо в квітні. Ну, все може бути, що це все пролонгується на травень. Але все ж таки сподіваюся, що принаймні в квітні чи в травні ця допомога буде проголосована. Але питання, в якому вигляді, знову ж таки. В нас зараз, наскільки розумію, є два виходи. Ну, або це отримати кошти прямо, так, або отримувати кошти через кредити. Якщо через кредити, це питання може затягнутися, тому що для цього потрібен новий законопроект, і не факт, що на нього погодяться або частина демократів, або частина республіканців. І це ще одна проблема, чому це все може затягнутися. Тому так, будемо відверті, європейські країни нам максимально допомагають, наскільки вони можуть. НАТО, європейська, принаймні його частина, може координувати цю допомогу. І, умовно кажучи, НАТО може стати майданчиком, на якому домовляються ті країни про ці, ті чи інші країни про цільову допомогу нашій країні. Але, звичайно, якщо це мова йде про якусь злагоджену пряму допомогу від НАТО, то для цього дійсно потрібен консенсус. І тут є проблема. Тому є інші варіанти, яким чином можна допомогти Україні.
Угу.
Але ще раз наголошую, без Сполучених Штатів, звичайно, нам буде проблематично, проблематично і стримувати Росію. І я вже навіть не, не буду говорити про те, щоб іти в наступ і йти вперед.
Там, ну, говорила нам, здається, минулого року і Петр Павел, що буде в нас, ну, принаймні на двадцять третій рік одна спроба нашого наступу за допомогою наших партнерів і американців. Зараз ми про це не говоримо, говоримо про те, щоб за допомогою цієї підтримки, фінансування втримати ту лінію оборони, яка є, перебуваючи в обороні. І сподіваємося, що американці врешті-решт зберуться рано чи пізно. Ну, вже точно пізно, але зберуться і проголосують. Дякуємо, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій СМОЛІЙ був гостем на прямому. В нас.